Доброго дня! Сьогодні є нове надходження. Це Nissan Rogue дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, два і чотири бензиновий двигун. У нас передній привід, має ось такі гарні диски, дуже жирна комплектація, гарнесенький колір. Задній ряд сидінь затонований. Ось такий вигляд має. Комплектація у нас S L. А, камери триста шістдесят, камери заднього огляду. Ось такий гарний варіант. Гума в ідеалі, диски нові. Ось такий прикольний, є безключовий доступ. По салону ми маємо повний електропакет, регулювання зеркал заднього огляду. Тут вибір режимів руху, еко, спорт і так далі. Е, електрична ляда, мультимедійне кермо, ось така приборна панель, пробігу сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Е, мультимедійна система з камерою заднього огляду, розділений екранчик, камера триста шістдесят та заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка перемикань, є підігріви передніх сидінь. Ось такий гарненький перфорований шкіряний салон. Ось такий вигляд має задній ряд сидінь. Якщо зацікавила дана пропозиція, приїздіть Гната Хоткевича двадцять два Б, компанія «AutoFocus».